Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Peugeot 301 2018 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 1,2 літри на механічній коробці передач та на передньому приводі. Ось в такому чудовому сірому кольорі. Візуально та ПЛКП без нарікань. Є ось такий нюанс по задньому правому крилу, але в принципі це не критично, це все можна зробити. Встановлені ось такі диски з дуже гарною, я би сказав, майже новою зимовою гумою. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок на станції. Це офіційний автомобіль. Зробили нещодавно ТО по двигуну, замінили масла, фільтра. В принципі, все, що потрібно по регламенту. Перейдемо до салону. Всередині на вас очікує ось такий текстильний салон. На автомобілі 196 тисяч кілометрів пробігу. До речі, є сервісна книжка з історією обслуговування. У нас ідуть підігріви передніх сидінь, механічна регулювання сидінь, електропакет повністю по переднім, по всім вікнам, клімат-контроль, бортовий комп'ютер, магнітола, все, що потрібно для комфортного пересування по місту. Перейдемо на задній диван. Ось так виглядає задній ряд. По салону немає ніяких дірок, пропалень і так далі. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська 2А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!